Кожного дня ви приймаєте сотні дзвінків від людей, які благають про допомогу.
Державна служба надзвичайних ситуацій, слухаю вас.
І кожного дня, щохвилини, ви поспішаєте до них.
Зараз відпрацюємо, дякую. Увага! 4 відділення на виїзд.
Бо ви їх остання надія. У вогні, у воді, під завалами, у затиснутих автомобілях, під обстрілами, під звуки повітряних сирен, під пекучим сонцем, у лютий мороз, на полях та на подвір'ї, у мирний та воєнний час, 24/7, 365 днів на рік, ви стоїте на варті порятунку. Як би вам не було важко, знаєте, що найголовніше – зберегти життя людини. Бути героєм для вас звичайна буденність. Ваші подвиги вражають, надихають, мотивують. І під час війни ви довели, що для вас немає неможливого. Навіть коли для того, щоб врятувати чуже життя, треба ризикнути своїм. Дякую кожному і кожній за вашу хоробрість, незламність та відданість рідному Харкову. З Днем рятувальника, наші герої!